Друзі, хочу показати вам ще одну роботу української майстрині Вікторії Стеценко. Вікторія виготовляє українські сорочки та сукні вишиті. Давайте подивимось на цю модель. Вона дуже мінімалістична, але вона дуже символічна, тому що ця сорочка символізує українську ріллю та наші чорноземи. Тобто це чорний колір символізує наші родючі землі, а пшениця символізує хліб. Ну, тобто це сорочка, яка показує те, що нація українців, ми хлібороби. Тобто вона є таким ідентифікатором нашої нації і відрізняє нас від наших сусідів-загарбників. Подивіться, яка краса. Це просто нема слів. Це натуральна тканина. Ви можете замовити таку сорочку у тактичних кольорах, у рожевих, блакитних, білих. Тобто Вікторія вам запропонує різні варіації цієї сорочки. Також у Вікторії є розміри від самого маленького, підліткового до батального. Ви зможете знайти 3XL, 4XL і більше. Тобто на замовлення можна зробити будь-який розмір. Також Вікторія волонтерить, і люди, які допомагають закривати збори, дуже часто приймають участь у розіграші сорочок Вікторії. Тобто донатери завжди отримують можливість позмагатися за таку красу і отримати її безкоштовно. Тому підписуйтесь на Вікторію Стеценко у Фейсбуці та рекомендуйте майстриню своїм друзям, адже ціни у Вікторії дуже демократичні і дуже великий вибір. Навіть ваші подруги зможуть знайти собі щось своє.